Всім привіт, друзі! З вами Дінамка і це новий реплей під каву. Будемо дивитись бій на 114 SP2. Це в нас ПТшечка. Значить, грає він взводом на мапі Мурованка, взводом з СТБ першим. Грає на боновому обладнанні, це в нас приціл, турбіна і досилач, і з настановою на плавне обертання башти. От, граємо на допайочку. От. Їдемо на фланг до тяжів. А дайте я ще отак от перевірю сетап. Так, в нас одна арта, одна ЛТшечка. В принципі, давайте просто <laughs> дивитись, що буде відбуватись. Так, засвічується вже ворожа ЛТшка колісна. Майже вже вона в ангарі. Ага, знайшли ЛТшку, добиваємо ЛТ, перший фраг. Чудово. Так, що в нас далі буде відбуватись? Засвічується Стінгер. Концепт 1Б чомусь вирішив поїхати в нас в ліс. Цікаво, чому не пограти з тяжами? Наче ж міцна башта може собі дозволити від рельєфчику отут чисто виходити. От в цій позиції може виходити на концепті. Ну і те ладно. Дивимось за головним героєм. Так, засвічується китайська ПТшечка в нас. Бачимо інфу по ДБВ, по вафлі. Тут знайшли КПЗ. Ой, 707. Блін, і калдес. Це ж у нас ПТшка за натиск, правильно? За бони в натиску. Подивіться, де Шкода катається. Дайте мені таких супротивників. Просто Шкода підставляється фулбортом. Зараз маємо... Ні, все. Забирає 705А Шкоду Т-50. Ми хочемо, мабуть, допомогти на зелені, дати постріл по бату по якомусь, але він не світиться. Так, друзі, поки чекаємо якогось засвіту, нагадаю вам про підписочку, про вподобайку і протиснути дзвоник. Буду вам дуже вдячна. Засвітився бат, дали йому пробиття. 2200 вже наніс головний герой. По рахунку, по ХП все окей. В принципі, команди просто перестрілюються, нікуди ніхто не поспішає, ніхто нікуди не вкатує.
Такий в нас легесенький поки що бій. Екшона як такового ще немає. Одеса маємо бачити. Бачимо, да, Одеса, забираємо його, відправляємо його, точніше, в ангар. А, боже, ну подивись, як вони катаються. <laughs> Що ж це таке? Чекаю, поки підставиться китайська ПТшка. Вона не поспішає цього робити, вона стає за будиночком. Бачимо маленький простріл по стінгеру і летить в землю. Не влучає. Ну, дивіться, Маус і Стінгер запушують наших двох тяжів. Але я думаю, що вони... О, от і ПТшечка. На 666, на жаль, альфа не проходить, не добираємо. Тепер ми стоїмо в прострілі для ДБВ і Вафлі. Вони на нас не звертають увагу. КПЗ нам вибиває БК. Нарешті почався якийсь екшончик, да, танки до нас приїхали. Ворожі. 5-6 рахунок на 1300 хп ми програємо. 4000 наніс головний герой. СТБ перетягується співзводний. Я що, на паузу натисла? Да, вибачаюсь. От, СТБ, тімейт наш переїжджає до нас, аби допомагати нам стримувати цей фланг. Наші на прикритті бабаха, тому, в принципі, я думаю, ми тут маємо впоратись. А ми не можемо справа чуть-чуть вийти Мауса добрати? Ні? Ні, походу ми не можемо цього зробити, а Маус там їде, ще й он арта дає йому пряме. Мауса можна було б і забрати вже вийти. Даємо тичку в Стінгера, який під нас підставляється. О, і тімейт наш теж йому дає, бачимо, начебто рікошет тільки що був від Стінгера. Так, тут під нас вафля вилазить. Так само забираємо її, відправляємо в ангар. 5400 вже наніс. Зараз має... Так, СТБ, я думаю, впорається з Маусом. Даємо ДБВ з каточком на 621 і отримуємо натомість на 754. Ну, такий собі розмін. Все, вирішуємо таки добити Мауса. Так, ну, дивіться, по ХП вже все стабільно, рахунок теж окей. Я сподіваюся, що буде перемога. Хоча в нас шкода... Що в нас шкода робить? Ні, вона залишається з вафльою. ДБВ знову підставляється. Ай-яй-яй, ні бабаха, ні СТБ, ніхто не влучив. Навіть арта не влучила, тільки стандала.
Непогано ПТшка ця виглядає. Але я чомусь думала, що вона грається в агресив більше, але я так розумію, що броня тут відсутня. Засвічується бат. Ну тут нам аби тепер не отримати з лісу тички. Там КПЗ десь стоїть, який вибив нам БК. Скільки в нас в КПЗ? Більше половини. Каро ще фуловий показується. Але не вистачає відмальовки, може там вже й менше. По ХП. По ХП нормальний мінус. А що в СТБ? Угу. Я подивилась. Добре. Вау, які гарні гори. Які гарні гори. Показав нам головний герой. Бабаха каже, що допоможе нам, але ми бачили, бабаха, як ти по ДБВ не влучила і не забрала його. До речі, у нас ще один ДБВ не світився, вже два фраги зробив і десь, мабуть, в кущиках стоїть. Настрілює чисто damage. Ну, блін, поки в нас стоялово. Бачимо, що там Каро пушить вафлю, засвічується бат. Ми не рухаємось, Кару забирають, дуже потрібний мінус. Будемо викатуватись, дочекались, поки бат заїде за будиночок. Це бат. Бат. Ні, я думаю, що ми не влучили. Все, мінус шкода, мінус вафля. ДБВ увірвався. СТБ зараз буде teammate наш нам трошечки підсвічувати. Шкода не задоволена, що ДБВшка його забрала. Ну, таке видно, що хлопці хочуть перемогу і тому не поспішають, обдумують свої дії, як краще де пікнути, щоб не втратити свій танк, а втратити, господи, а мінуснути танк супротивника. Обережно намагається підсвітити ПТшку, ДБВшку, нікого не бачить і сам так само не ловить лампу.
Опа, стінгер. Знайшли стінгера. Арта йому не прокине, я думаю, він там в сейві, в нас вся команда затиснута на першій, другій лінії. Розумієте, ДБВ може спокійно доїхати до нашої бази, висвітити... Отримаємо стан від арти. Ну, по стінгеру не попадаємо. Я вже це не коментувала. Висвітити ДБВшка може бабаху, хоча бабаха вже прям в такій ямці стоїть, що ми хочемо це зробити, ми хочемо підсвітити ДБВшку. Бабаха дарма, мабуть, їде. Дуже дарма. Ну, куди вона їде, картон? І ФВшка не пересвітить ДБВ. Тімейт нам тикає в К5. О, ламається дерево біля червоної лінії. 40.05 буде помирати, я думаю, що да. От КПЗ засвічується, намагаємось засейвити, але бабаху в нас все рівно забирають. Ми скидаємось з тімейтом і робимо мінус КПЗ. Засвічується ДБВшка, ту, яку не добили. А де ж бат дівся? <laughs> Згадала прикол зі стріма. Бат є чи нема? Чат, напишіть в чат, будь ласка. Так, заїжджаємо на автоприцілі, забираємо ДБВ. Бат реально невідомо куди втік, можливо, десь біля Стінгера буде стояти. Аби тільки не в А2 десь, щоб потім нам в корму не накидати. Стінгера маємо забирати. Так, чудово, забираємо Стінгера. СТБ просто живи, будь ласочка. Бат в нього, 600 хп. Так, ну ми маємо зараз... СТБ має відкатитись. Да. Забираємо бата, забираємо бата, чудово. Все, залишається шотна ДБВшка і арта. У нас вже 7 фрагів. Вибачте, я щось не слідкувала, скільки наніс головний герой. Вже 9400. Залишається сам проти двох. ДБВшка, якщо проходить альфа, забирає нас 799 хп. Плюс, якщо ще арта щось нам дасть, ну, то тоді, да, тоді ДБВ взагалі 100% може нас забрати. Їдемо, шукаємо арту чи ні?
Зараз ризиково. ДБВшка вже могла десь під'їхати. Засвічується арта, беремо на автоприціл, знову ж таки добиваємо арту. Все, і залишаємось один на один проти ДБВшки. 9800. Наніс головний герой, 8 фрагів. Давай ще перемогу. І ми поставимо тобі величезний лайк за цей бій. Тут треба чекати помилку ДБВ, аби вона поїхала нас пушити, повірила в себе, хоча в нього 31 хп. От, але все рівно. Так, нам вже дають нагадування, що до кінця бою залишається 2 хвилини. Прикиньте, якщо зараз 2 хвилини буде просто, ну, ми будемо просто стояти, і це буде нічия. Щось ушкодити 50-ї в чаті просто, ну, ти вже злився, іди в наступний бій. Просто йди в наступний бій, не заважай людям грати. Так, ми ловимо лампу і ДБВ нас зловив на помилці. Друзі, це поразка. Дуже обідна поразка. Давайте дивитись результати. Отже, друзі, от і результати. В нас поразочка, на жаль, майстер, головний герой, забрав другу позначку, отримав медальки Редліка, основний калібр, воїн, танкіст, снайпер. Шкода дала 2600, але в чаті поговорити ж треба було, наче він там 8К наніс, розумієте? 10 100 наніс головний герой, гарний бій. Дякую вам величезне, друзі, за перегляд і бажаю вам гарного вдалого дня.